На, хоч шоколадку, дубайський шоколад. Будеш їсти? Ну, як тобі? Що це означає?
Таке собі.
Ну, як все, в принципі, так, в тій житті.
Ти руки потім помиєш.
Не будеш їсти? Ні? То давай, якщо не хочеш. Будеш? Може, зараз розтопиться котику. Ну, хоч скажи, смачне чи ні? Таке собі.
На даху з ним зараз. Трошечки хвилююся все ж таки, що для тебе це в твоєму графіку було виключна графа холостяк. Потім ще дуже багато роботи, ти розглядаєш це як проєкт.
Вдарився, де мама поцьомає.
Бо Івана така, все, з 19-го, з 9:00, там Саша, все, ти мені потрібен.
Ти хом'як малий. Що?
500 мл крові взяли, десь літр 200 плазми і нічого назад не потрапило.
Не хочеш?
Мені погано, мене ставлять цю позу.
Не добре?
Не дуже.
Не любиш таке солодке? Ну давай, я забираю. Чи ти взагалі не любиш шоколадок?
Тоні, сідай, ручки помий.
Одним словом, Тоні приніс назад. Ну, з'їв кусочок. Ну, дивіться, тут дуже багато начинки.
Графіку знайдеться і для нього час.